Троє чоловіків їдуть у приміській електричці. Виїжджають із міста, проминають ліс, тоді річку. Один каже: увесь грудень було похмуро і хмарно. Стільки чекали тих див, усе марно. Другий каже: накупили цих подарунків, гляньте, яскраві й безглузді. Їдемо в якесь захолустя, що там за диво, нас туди пустять? Третій каже: та які там дива? Хіба ми заслужили? Небо чорне. Раптом його хтось проколює шилом. Крізь дірку лється світло. Ось вам і зірка. Їдуть троє чоловіків. У них не тутешня говірка. Лають політиків, скаржаться на здоров'я.